Всім привіт! Завтра буде у мене дуже насичений день. Я буду мати 3 фотозони, тому сьогодні маю підготуватись дуже швидко, дуже <laughs> по максимуму. На фотозону у мене буде напис із чорного полістиролу. Полістирол – це пластик. Досить тонкий, він має, ай, навіть взяти не можу. Має товщину 1 мм. Так ось він виглядає. А цей напис не треба фарбувати, але він іде у захисній плівочці. Сам полістирол завжди йде у захисній плівці. Ну, от тут видно. А зараз зроблю такі місця, щоб підійти, щоб не витрачати час на монтажі, щоб одразу цю плівочку зняти, там не стояти і дивитись, де її піддіти. Це також час. Іноді досить довгий час, <laughs> коли немає нічого під рукою і треба цю плівочку зняти. На ці написи я приклею магнітики. Звичайні феритові магніти, так вони будуть триматись. І магнітики буду клеїти маленькі. А буду клеїти на простий пістолет, гарячий клей. І яка специфіка магнітів? Вони лишають такі плями. Ну, коли вони нові, бачите, в мене всі руки вже чорні. Щоб ці плями не лишались на плівці або на тканині, що ви використовуєте, я приклеюю магнітик і вже на сам магнітик приклеюю кусочок скотчу. І тоді у вас такий виходить захист, і ваша тканина буде чистою. Ось так він виглядає позаду. Магнітики у мене. До речі, магнітики не завжди гарно тримаються на полістиролі. Буває, що вони якось тут відпадає прямо. Тому що це пластик. На пінопласті магніти тримаються значно краще. Я їх перевіряю, але все одно я з собою завжди беру пістолет клейовий на випадок таких форс-мажорів, якщо магніт відпаде. Хоча сам полістирол, він досить легкий, його можна навіть на двосторонній скотч робити, але я все ж таки використовую магніти, не довіряю двосторонньому скотчу. Одразу відкладаю написи, щоб їх не забути.
Тому що склад у мене працює з 8 години, на монтаж я буду їхати 5:30. Тож я хочу ввечері все загрузити. І треба бути дуже уважною, щоб нічого не забути. Всім привіт! У нас сьогодні дуже ранній монтаж. Зараз все потихеньку переносимо. Нічого не видно. Фотозона буде тут. Звісно, місця не дуже багато. Ну, колись я робила на цьому місці фотозону подвійну, дві арки. Зараз буду розміщувати якось. Добре таке кафе, що можна домовитись і приїхати зробити фотозону в будь-який час. У мене сьогодні ще замовлення, тому я так зранку. Вчора був нічний монтаж, сьогодні ранковий монтаж. Ось такі будні декоратора. А вихідні проходять, майже не спиш. Збираємо каркас. У мене тут суцільні. І виходить три палички. Одна трошки менша і дуга. Зібрала вже каркас. У мене тут один каркас 2,50, інший 2 метри, ширина у них по метру. Дуже швидко збираються, легкі взагалі у використанні. Також їх можна робити із змінними верхівками, щоб парус змінювався на прямокутний каркас, на півдугу. Дуже зручно. Зараз буду монтувати на них велюрчик. У мене тут відріз велюру 1 метр. Я його поставила шириною догори. Ну, бачите, це висота, ширина рулону 1,80 м. Каркас у мене 2 метри. Але велюр дуже класно тягнеться, тож на 2 метри взагалі не проблема натягтись. Можна тягти ще на значно більший каркас. Це дуже велика перевага велюру. От я закріпила його на горі і дивіться, як він дуже класно тягнеться.
Це я трошечки потягнула. Взагалі можна робити на каркас 2,50 легко. Просто кріпити не на магніт, а робити такі петелечки. За них тримати і як розтяжку таку робити. Або декілька магнітів ставити. А натягнула вже велюр на панельки. Як завжди, я користувалась магнітами. Дуже швидко можна все зробити. Ширина велюра 1,80 м, тут панелька метр, тож велюра трошки більше, ніж потрібно, я його загнула. Зараз змонтую написи і буду робити гірлянду. Не знаю, поближче, напевно, поставлю каркаси один до одного, щоб не загорожували прохід. І буду вже на перила якось робити. Коротше, підлаштуюсь. Змонтували вже написи. Це у мене полістирол, товщина у нього 1 мм. Тримаються написи на магнітиках. Полістирол у захисній плівці. Зараз я її зніму. Такий глянцевий. Ось так напис виглядає на фотозоні. Ну і погодьтеся, що як гарний напис може спасти фотозону, навіть не дуже таку гарну. Коли у вас класний напис, то фотозона виглядає вже по-іншому. Так само може бути класна фотозона, суперська гірлянда, все супер, а напис не дуже гарний. І це одразу спортить цю картинку. Тож на написах взагалі не варто економити, треба робити якісні і класні написи. Ось такий він глянцевий. Одразу додає такого розкошного вигляду фотозоні. Зараз буду прикрашати все кульками. Місця у мене не дуже багато, тож буду думати, як зробити.
Збираю гірлянду. Тут у мене кульки 12 дюймів, ці великі 19, кульки 5 дюймів. Блакитні кульки – це кульки Калісан Макарунс. Ось тут кульки 12 дюймів. Зараз буду ще доробляти цей куточок. Кульки 5 дюймів. На них прив'язані шедемки. Доробила вже гірлянду, ледь влізла, місця дуже мало. Люблю працювати, коли є простір. І така в мене вийшла фотозона. І хочу нагадати, що весь декор, який я використовувала на цій фотозоні, ви можете замовити у нас. Звертайтесь в соціальні мережі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо лишились якісь питання, ставте їх у коментарях. І до зустрічі на каналі.